Вас, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами приготуємо смачні рогалики. Отож, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду! Починаємо готувати наші рогалики. Мені знадобиться приблизно 550 грамів борошна просіяного, 200 грамів спреду або маргарини, що у вас є, і у мене є 250 мл грецького йогурта. Ви ж можете використати сметану. 3 столові ложки без гірки цукру, порошок до печива 2 чайні ложки. Повний рецепт ви знайдете в описі під відео. Маргарин або спред берете кімнатної температури. Беремо посудину, в якій будемо замішувати наше тісто. Сюди спочатку я взяла 450 грамів муки, потім буду поступово досипати, скільки мені ще буде потрібно. 2 чайні ложки порошку до печива. Тепер висипаю сюди 60 грамів цукру. Усі сухі інгредієнти перемішую. І тепер додаю спред або маргарин, що у вас є. Тепер руками усе гарненько замішуємо, у нас повинна вийти крихта. Ось така крихта в мене вийшла. Тут цукор, борошно, порошок до печива і маргарин. Тепер додаю грецький йогурт, ви ж можете додати сметану. Насправді смак не відрізняється рогаликів. Я готувала вже і з грецьким йогуртом, і з сметаною. Можна навіть кефіру дати. Думаю, що смак від цього не поміняється.
І тепер гарненько починаю замішувати наше тісто спершу ложкою, а потім руками. Поступово додавайте муки. Тісто має бути не забите, так, щоб не липло до рук. Замісила я тісто і тепер буду додавати ще муки, оскільки по рецепту 550 грамів, я поки дала 450. Тісто має бути не забите, але воно не має липнути до рук. Так, ще раз все гарненько замішую. І ось таке тісто має в нас вийти. М'якеньке і не липне до рук. Дам тісто відпочити 15-20 хвилин, щоб всі інгредієнти подружились, щоб тісто настоїлось і стало еластичним. За цей час буду готувати начинку до наших рогаликів. У мене це будуть консервовані персики, нарізані ось такими кубиками, і густе сливове варення. Тобто буде такий мікс рогалики зі сливовим варенням і з персиками. Старайтесь варення для рогаликів обирати густе, або ж давайте його зовсім мало, якщо у вас воно рідке. Наше тістечко відпочило, воно стало гладким, еластичним. І тепер з тіста я сформувала ось такі кульки, у мене вийшло їх 6. І починаю розкачувати ось такий пласт, круг. Ділю цей круг на 4 частинки і потім ще кожну частинку, можете на 3 ділити, я ділила на 4 і накладаю нашу начинку. Круг сильно не старалась зробити рівним, оскільки тіста багато, трошки, знаєте, така клопітка справа. Рогалики в мене маленькі, тож з цим трошки прийшлось побавитись. Щоб порадувати своїх рідних, це цього варте. Ось так на кінчики накладаємо нашу начинку і гарненько все закручуємо.
Не притискаю, ось так легесенько. Якщо ж у вас менше часу вільного, тоді можете частинки ділити більші, тоді у вас вийдуть рогалики більші. І це по часі у вас вийде набагато швидше. Подобаються ось такі маленькі, але насправді при випіканні рогалики ще піднімляться, ви це побачите. Вони підростають добре, оскільки там є грецький йогурт, порошок до печива. Обов'язково спробуйте рогалики за таким рецептом. Знаю, що багато хто пече їх зі смальцем, але вони трошки, знаєте, такі крихкі. А ці вони неймовірні. До речі, я їх зберігаю кілька днів і все чудово. Вони не черствіють. Мені здається, на другий-третій день вони ще смачніші, ніж в перший день. Ось таким чином закручуємо всі наші рогалики і викладаємо їх на деко, застелене пергаментом. Пергамент нічим я не змащувала, оскільки у нас є в тісті спред. Ось такі маленькі, красиві рогалики виходять. Підростають наші рогалики. Випікаються приблизно 12 хвилин. І тепер, поки рогалики випікаються, я зготувала близько 100 грамів цукрової пудри для посипання рогаликів. Ось така велика порція смачненьких, рум'яненьких рогаликів у мене вийшла. Рогалики смачні однаково, які і з сливовим варенням, і з персиками. Смак неймовірний. Вони дуже м'якенькі всередині. Для цікавості я їх зважую, і це виходить 1 кг 100 грамів, оскільки моя посудина важить 120 грамів. Буде готувати такі рогалики, обов'язково залишіть під відео відгук, чи вам сподобалось. Поки остигають наші рогалики, я приготую запашний чай із наших карпатських трав. Це у мене первоцвіт, м'ята, звіробій і трошки полуниці. Думаю, моїм рідним такий чай буде смакувати разом з рогаликами. Ми любимо пити такий карпатський запашний чай, особливо коли в домі є якась випічка. Тоді сідаємо всі разом і смакуємо.
І поки настоїться наш чай, будемо рогалики посипати пудрою. Пудра надає рогаликам ще більш смачнішого вигляду. Звичайно, сюди не помістилась уся порція. Це так вам для показу. Подивіться, які смачні, гарненькі рогалики виходять. Обов'язково спробуйте приготувати такі смачні рогалики. Не пошкодуєте. Радуйте своїх рідних та близьких. Адже домашню випічку не замінять магазинні солодощі, так як домашня випічка це є зроблено з любов'ю. Тому, якщо у вас буде вільний час, обов'язково приготуйте. І ще раз хочу нагадати, що повний рецепт рогаликів додам в описі під відео. Усім, кому моє відео сподобалось і було корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, чи вам сподобались такі рогалики, щоб підтримати мене. Дякую, що витратили свій дорогоцінний час і переглянули моє відео. Усім, хто буде готувати, смачного! Обов'язково зберігайте собі рецептик. І тепер коротко хочу розповісти, чому все ж таки я вирішила знімати відео. Знаєте, я, як і кожна господиня, хочу щодня радувати своїх рідних і близьких смачними стравами. Хочеться, щоб все було просто, доступно, смачно і не повторювалось. Тому сама і не раз підглядала в Ютубі якісь рецепти, знаєте, і завжди, ті чи інші інгредієнти мені не підходили, тому експериментувала, додавала щось своє, міняла, заміняла, і так у мене виходили мої рецепти. Багато, звичайно, таких модних рецептів зараз в Ютубі, а мій канал я саме створила для того, щоб показувати доступні, економні рецепти з простих продуктів. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Па-па-па-па!